Сьогодні у відео хотів би вам показати, як я доробив косяки подачі дроту у зварювальному апараті Jasic MIG 200+. Показати, як все було до того в заводській комплектації, покажу, як я переробив в подальшому. Ми все поетапно розберемо. Це є в нас заводська комплектація. Ось так мало би йти. Ось таким пальником йшла в нас трубочка, і я довгий час не знав, для чого вона є. І також в інструкції ніде не було написано, для чого вона є. Зараз я вам покажу, куди вона має ставитись. Підходь ближче, будемо детально показувати. Бо я колись зварював ось так. Просто звідси виходив дріт і проходив так от ось сюдою. Але це неправильно, бо тому що ще в комплекті має йти ось така трубочка. Зараз я вам покажу, як вона має стояти. Це спеціально, щоб дріт подавався і не зажовувався. Це заводська комплектація. Ось так, звідси і тут є маленька така штучка. Тут є маленька штучка, фіксатор. Я просто не хочу його витягувати, бо я вже його вставляв. Звідси запихаєте її, і тут її просто фіксуєте ось цим фіксатором. І вона просто залишається вже там. І накручуємо ось такий пальник. І ми накручуємо зразу ось. Коли ми трубочку вставили, звичайно, закручуємо пальник і все. І вона попадає, і вона так якби зменшує ту відстань, щоб дріт ніде не загинався. Але все одно час від часу буває, що він може загнутися. Ось так вона, я думаю, що вона десь ось так вона підходить. Ось так вона заходить, і дріт зразу попадає в канал, без лишніх того. Я не знав, тому я працював без того, без тої трубочки працював певний час. І хотів сказати і показати, я вставлю фотографію, як виглядає подача дроту на більш бюджетних апаратах. Тому що цей апарат є він дорогий, і відповідно на ньому мало би бути все ідеально, але на ньому не все ідеально, тому ми мусимо доробляти своїми силами. Я вставлю фотографію обов'язково, як виглядають подачі дроту на більш бюджетних апаратах. Тепер вирішення мною проблеми подавання дроту. Я вам зараз покажу, як я переробив чуть-чуть і доробив, щоб воно краще подавало дріт. Далі, дивіться, у нас тут є гайка. Ось тут така гаючка є. Є гаєчка. І замість цієї гаєчки я переробив ось таку втулочку. Вона буде ось так ось ставитись. Ми зараз це все покажемо і розкажемо. Далі, більш детально по втулочці. Тут ми нарізали різьбу. Тут різьба просто незвичайна різьба, а з кроком 1,25. Після того, коли ми нарізали різьбу, чітко по центрі просверлюємо отвір 4-5 мм. І потім ми в той отвір вставляємо ось цей канал. І воно буде ось так виглядати. Замість тої металевої трубочки, яку ми показували раніше, воно буде ось так, отак буде виглядати. І відповідно воно буде так само заходити все в канал. І дріт буде чітко вже попадати після роликів, буде чітко попадати в цей канал і далі в пальник, і вже на вихід з пальника. Так, хочу показати більш детально, як я виготовляв цю втулочку. Починали ми з кругляка. Кругляк — це є у нас алюміній. Далі ми визначали центр. Обов'язково треба чітко визначити центр. Визначаємо центр. Потім ми беремо сверло 10,6, просверлюємо, але не глибоко. Бо потім, думаю, що прийдеться полюбе обрізати і підганяти це все. Потім мечики. Мечики мають бути 1,25. Звичайно, можна виготовити із металу, з латуні можна виготовити, з чого-небудь, тільки щоб воно було, ну, я вибрав алюміній, бо він трохи м'якше обробляється.
Потім після цього, коли ми нарізали тут різьбу, просверлюємо отвір 4,5. Він ідеально якраз підходить під канал, той, якому подається дріт. Ось так воно виглядає, ну, плюс-мінус я вже показував, так воно буде виглядати. Тут накручується, тут накручується, а тут буде, ну, проходити далі від роликів виходити. Далі покажемо вам, як зараз будемо показувати, як ми це все встановлюємо на сварку і як воно має виглядати. Також на мене є ще одна проблема. Я вже з цією проблемою рік часу працюю, я до того не знав. Зараз почався більш детально цікавити, в чому в мене проблема, чому в мене виходять ось такі шви. Час від часу нормально було, час від часу нормально. У мене тут одна канавка, одиничка, і зверху одна канавка. А по-правильному мало би бути як? Знизу йде канавка з дротом, під розмір дрота 0,8 або одиничка, а зверху має бути плоский ролик. Я вставлю фотографію. Тому ми будемо зараз вирішувати ту проблему. І в загальному я в подальшому куплю ролики, замовлю собі ролики зверху, щоб були плоскі. Так, будемо показувати, як ми будемо це все встановлювати. Так, викручуємо ось цю гаєчку. Гаєчку ми цю викручуємо, її забираємо, вона більше нам не потрібна. Так, вона нам впала, ми зараз її достанемо. Це не проблема. Так, гаєчку ми достали. Далі, після цього нам треба закрутити ту нашу втулочку. І відповідно вже можна зразу вставити ту трубочку. Той канал. Це звичайний тефлоновий канал, ми просто відрізали з іншого. Він ідеально підходить туди. Так, ми вставляємо то сюди і це закручуємо. Ось так виходить. Тут виходить у нас тефлоновий канал, ми це докручуємо. Ось так ми докручуємо. Тут докрутили, ідеально воно сідає, тефлоновий канал ось так закінчується. Далі. Беремо плоскогубці, легенько дожимаємо. Сильно не треба. Ось так я дожав, щоб воно файно там сиділо. Тепер все складаємо так, як воно має бути. Так, вставляємо ролик, це в нас одиничкою, бо ми варимо дротом одиничкою. Вставляємо сюди. Далі вставляємо цю пластинку, яку ми до того відкрутили. Цю пластинку ставимо назад на місце. Так. Так само, звичайно, закручуємо на місце ролик. Так, ролик чітко у нас одиничка, одиничка. Далі. Так. Все, в принципі, ми вже все поставили на свої місця. Далі. Нам залишається, то так нас і лишає. Далі, бачите, воно ідеально підходить. Показую зблизька, бачите, воно там ідеально підходить. Не зачіпає. Чітко канал, бачите, він чуть-чуть, можна було його зробити чуть-чуть довшим. Зараз я вам покажу.
Бачите, він чуть-чуть, от можна було його зробити ось таким, чуть-чуть довше, щоб він так якби, ну, головне, щоб він не зачіпав ролик і нічого не зачіпав. І чітко там все було. Так, далі продовжуємо збирати пальник. Зараз нам лишається просто запхати пальник. І він, воно само авто, ну просто, звичайно, запихаємо пальник і закручуємо його. Так, включаємо сварку нашу. В звичайному режимі протягуємо дріт. Тут, в принципі, я думаю, процес всім знайомий. Самий звичайний режим, просто протягуємо дріт в пальник. Я зразу вам покажу, як дріт виходить, і він зразу чітко попадає в канал. Так він проходить. Хоча можна навіть і цю пластикову штучку переробити. Люди казали, що хочуть переробити так само, бо вона дуже погана. Я ще поки що її не переробляв. Все, і дріт тут же чітко після роликів попадає в канал. Він же чітко попадає в канал. Все. Ми його можемо ще трошки далі пропхати. Трошки далі пропхати, і далі ми його просто протягуємо. Так, зараз я вам покажу вже готовий результат. Він вже виліз. Покажемо, як воно виглядає. Зверху ролики наші, одиничка, головне, щоб було всі одинички. Ну, це ми ще замінимо, тому що я думаю, що тут має стояти плоскі ролики без канавки, а нижні мають бути тільки нижні з канавкою. Ось так воно виглядає, покажемо вам зблизька. Ось так, це є наш той самий звичайний канал, який у нас йшов. Можна його купити окремо або купити новий канал і відрізати від нього, бо я так зробив, бо я не знайшов. Якби, ну, канал окремо, де продається по метру або там поменше. Відповідно, цей канал ми тут підрізали. Відповідно, він, коли ти притискаєш, там залишається мінімальний зазор, і, відповідно, дроту вже нема де загнутися. Бо коли не було тої втулки, ви, в принципі, на початку відео бачили, то воно могло його загинати, заминати і так далі. І погано варити. А так зараз оп, зажав, і тут дріт зразу після роликів, і дріт зразу після роликів попадає в канал, відповідно, по цьому каналі проходить, тут зразу заходить він в канал, який йде в пальнику, і дріт же виходить на пальник. Чомусь завод Jasic не врахував цю інформацію, тому ми мусимо самі доробляти. Ось цю штучку, вона тут у нас ідеально підходить. Далі, після цього ми закручуємо ось це. Ну, звичайний токос'ємник. Закручуємо його. До речі, користуюсь дротом, користуюсь таким ключиком, підходить під все. Так, і спокійно собі дотягну, і далі вже ставимо наконечник. Ми вже все потягнули, все склали. Зараз будемо показувати по налаштуванню, як ми будемо виставляти сварювальний апарат, щоб зварити дві пластини. Так само основне це відключуємо газ. Газ у нас СО2. Так, балон відкрутили, газ у нас пішов. Далі, по налаштуваннях хочу вам показати акуратно отверткою. Так, це в нас має бути СО2 газ. Відповідно, у нас газ СО2. Дріт у нас ми варимо одиничкою. Так, це одиничка. І звичайний дріт SG2 Mid Steel. Так, далі. Тут у нас є екстра налаштування. Тут можна виставляти холодний старт прод, Прогаз, так якби він має продуватися перед тим. Ну, я їх не виставляю, вони в мене йдуть синергетично. Далі. Тут у нас є запис програми. Відповідно, у нас далі йде індукція. Індукцію при зварці грубих металів. Дуже грубий в мене десь метал 8, 9 або навіть може і сімірка. Це не точно, ми вам заміряємо, зараз скажемо точно. Так, виставляємо індукцію в мінус. Далі. Тут є в нас холодний старт. Відповідно, ти включаєш холодний старт або виключаєш холодний старт. Далі це у нас режим синергетичний. І в звичайному режимі 2Т. Можна 4Т або спорт. Ну, нам потрібен режим 2Т або 4Т. Я варив в 2Т. Ну і в більшості деколи в 4Т. Так. По налаштуванню. У нас максимально ставимо площину. Можна поставити площину, що ми будемо зварити, і викручуємо на максимум. У нас дуже груба пластина. Так, виходимо назад і викручуємо на максимум. Так. Це виходить на 4,5. Ну нічого, ми вам покажемо, як воно буде зварювати грубий метал і що воно може. Зараз я вам покажу, як я зачищу пластину. Ну і продовжую. Ось так дві пластини виглядають. Зараз ми їх зачищу. Зачищати буду ось такими кругами. Буду зачищав ось такими пелюстками, тарілкою звичайною 3М. У мене тарілка і круги теж також 3М. Кубітрон 2. Будемо зараз зачищати. Зараз я вам все покажу. Болгарку ось таку використовую. Користуюсь ось такими болгарками. Прокрафт, до речі, безщіткові. Я би не сказав, що вони прям професійні, але ну, досить непогані. Для хати, якщо купляти, то вони ідеально підходять, хватає з головою. Вони безщіткові, підтримка обертів є. Тому продовжуємо. Зараз ми вам покажемо, як у нас вийде процес зварювання і підготовка пластини. Підготовили пластини. Пластина у нас є 8,5, майже 9. Так, показую вам пластини. Так, ось так. Це в нас є 8,5. Дев'ятки нема, 8,5 пластина. Так, нам треба їх дві докупи зварити. Підготовив ось так. Ось так підготовив. З тої сторони фасочка, посередині все зачистив. Воно просто у нас тут ржаве. Ми все зачистили. І з цієї сторони так само фасочка. І відповідно на другій пластині все це саме. З цієї сторони фасочка, з цієї сторони фасочка і посередині. Так, зараз ми дві пластини виставляємо і будемо зварювати. Так само прихватки. Так, поставили прихватки з двох сторін. Зараз я вам покажу, ось таке виходить. Поставили ось такі прихватки. Тепер будемо зараз зварювати. Пластини відносно у нас рівні. Зараз ми ще зафіксуємо до столу, печемо. Ось так у нас вийшло. Ось такий шовчик вийшов з одної сторони, так, і ось такий шовчик вийшов з другої сторони. Звичайно, пластину чуть-чуть потягнуло, це не страшно, бо це не дуже відповідальна деталь. У нас було завдання показати вам, як вона варить, який шов виходить. Так. Ще би хотів, щоб ви поділилися своєю думкою, як у вас подача дроту, чи вас зажимає на роликах, чи не зажимає. Я, в принципі, свою проблему вирішив. Але хочу ще почути вашу думку. Це обов'язково. Буду дуже радий, якщо ви напишете нам в коментарях. Також підписуйтесь на канал і ставте лайк.